Перший космонавт незалежної України. Саме так говорять про Леоніда Каденюка. Однак за цим званням стоїть великий шлях до, здавалося б, нездійсненної мрії. Що ховається за словосполученням «перший космонавт незалежної України»? І як Леоніду Каденюку вдалося дійти до цього? Моя мрія народилася дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли людина вперше полетіла у космос. Саме ці слова Леонід Каденюк повторював ледь не в кожному інтерв'ю вже після власного польоту у космос. А тоді, у шістдесят першому, будучи десятирічним хлопчиком у селі на Буковині, Леонід, як і весь світ, був у захваті від новини про перший політ у космос. Мільйони дітей одразу ж захотіли стати космонавтами, а маленький Леонід почав не просто мріяти, а й діяти. Все його життя, починаючи з цього моменту, стало суцільним шляхом до здійснення мрії. Хлопчик склав собі план, якому почав слідувати – займатися спортом, бо ж у космонавти беруть здорових і спортивних, та добре навчатися, бо космонавти повинні бути розумними. Наступним кроком був вступ у льотне училище після школи. План працював. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Каденюк вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків. Однак саме при вступі на його мрію чекало перше випробування. В училище брали з сімнадцяти років. Каденюку на той час було шістнадцять. І якщо б для якогось юнака це стало причиною не вступати, для Леоніда це стало викликом – вступити попри все. Запалом і бажанням хлопця перейнявся комісар, який приймав документи. Він зателефонував до РАЦУ і зі словами «Можливо, ми колись будемо зустрічати його на космодромі з квітами», вмовив працівників виписати Каденюку нові документи, в яких він був уже на рік старшим. Після закінчення училища Леонід залишився там працювати інструктором. І, здавалося, подальше життя визначене, а мрія про космос у некосмічній Україні пішла в забуття. Однак не у випадку Каденюка. У той час Україна ще входила до складу Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому ес ер ес ер оголосила набір космонавтів. Вже осілий на одному місці, Леонід не міг змарнувати такий шанс і подав свою кандидатуру. Спочатку претендентів було дев'ять тисяч. Пройти всі випробування і експерименти змогли найвитриваліші, і до кінця відбору таких залишилося дев'ять. Серед них Леонід Каденюк. Масштаби складно уявити. Зі всього Радянського Союзу з дев'яти тисяч претендентів опинитися у дев'ятці потрібно мати ще ту підготовку, бажання і вдачу. Саме тоді Леонід не те, що став на крок ближчим до мрії, а став на пряму дорогу до неї.
Ідеально підготовлений, із кваліфікаціями льотчика-випробовувача та космонавта-випробовувача, за плечима польоти на більш ніж п'ятдесяти типах та модифікаціях літаків. А ще підготовка як командира космічних кораблів, підготовка з проведення наукових експериментів на тих же космічних кораблях. У тисяча дев'ятсот дев'яностому почалася підготовка екіпажу, серед якого був Каденюк, до космічної місії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Здавалося, от-от мрія Леоніда має здійснитися. Але здійснилося інше – розпад Радянського Союзу. Україна виходить зі складу, космічна програма Союзу згортається, мрія про космос знову починає видаватися нереальною. Але, здається, сама доля вирішила, що Леонід Каденюк таки повинен побувати у космосі. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Президенти України та США домовляються про космічне співробітництво. Разом з американським екіпажем у космос має полетіти українець. Леонід Каденюк, не зволікаючи, подає свою кандидатуру і виявляється найкраще підготовленим серед кандидатів. Його знову обирають у команду. Для підготовки Леонід із родиною летить до США і оселяється там на рік. І з кожним днем його мрія стає все ближче й ближче. І, здається, цього разу вже нічого не повинно завадити. дев'ятнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. США. Космічний корабель «Колумбія». На борту шість членів космічного екіпажу, серед них і Леонід Каденюк. Зворотній відлік, вмикається двигун.
Two, one, booster ignition, and liftoff of the
Ракета відривається від землі, останні секунди до здійснення мрії. І от його величність космос. Йому вдалося. Мрія десятирічного хлопчика збулася у сорок шість. У космос Леонід Каденюк із собою взяв не лише свою мрію, а й свою любов до України. Серед його речей були прапор України, тризуб, кобзар, портрети видатних українських вчених у галузі космонавтики та касети з українськими піснями, які він потім вмикав колегам. Кожен космонавт обирав пісню для пробудження, і Каденюк обрав гімн України. Саме завдяки йому наш гімн прозвучав навіть у космосі.
Ми в Україні дуже уважно стежимо за вашим польотом.
Це е, перший такий зв'язок у мене офіційний з борту орбітального космічного корабля. Ви відкрили нову сторінку в історії нашої країни, е, в історії е, нашої космонавтики.
За п'ятнадцять днів місії Каденюк встиг провести низку експериментів із рослинами та змінити погляди на життя. Із космосу він із собою привіз любов до землі і турботу про нашу планету, а ще віру у вищу силу, яку у людей прийнято називати Богом.
Після повернення за місію життя Леонід обрав собі будь-що донести людям важливість збереження екології та зменшення впливу людей на природу. Адже одне з того, що найбільше його вразило під час польоту у космос, це тоненький шар атмосфери, яка огортає Землю, і розуміння, як люди засмічують біосферу і зовсім не цінують планету, на якій живуть. Його смерть стала несподіванкою у шістдесят п'ять. Спортивний, підтягнутий, без шкідливих звичок і з наміром підготовки до другого у житті польоту у космос, який запропонувало НАСА, сповнений сил та планів. Під час ранкової пробіжки, яку він проводив щодня, його серце зупинилося. Точно так само, як три роки до того, теж під час пробіжки, несподівано зупинилося серце його рідного брата, з яким вони були двійнятами. Каденюк вірив, що доля людини визначена. І дивлячись на те, як складався його шлях до космосу, у ситуаціях, коли, здавалося, цей політ ніколи в житті не трапиться, справді, ніби сама доля штовхала його в обійми космосу. Він став легендою, першим і поки єдиним космонавтом незалежної України, а ще натхненням для мільйонів людей, адже довів, якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти. Головне знати, який насправді ти хочеш обрати шлях, і вірно слідувати йому стільки, скільки буде потрібно.